Гей, друже, чому у нас так мало підписок осінню? Нумо це виправляти. Підписуйся ось сюди та натисни колокольчик. І дізнавайся наше нове. Наші пригоди будуть обов'язково після перемоги. Підписуйся на цей канал, щоб було у нас багато-багато підписок сюди до нас.
Воу, музика! Том біжить!
Тільки треба мені акуратніше і тихо, щоб не почула мене хейтер зйомок. Так, тихо треба, Томіку. Я не можу. Ой, так, треба тихо не шуміти. Треба просто отак ходити, ходити. Ой, фух. Майже я на місці, ура. Ой, скоро я йду до вечірки, ля-ля-ля.
Повна версія цієї серії після перемоги.